Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде імпульсний зарядний пристрій від компанії AUTO WELLE, модель AW05 1204. У цієї моделі є старший брат 1208 з більшим струмом заряду і також з можливістю заряджати батареї на 12 вольт. Молодша модель працює з батареями 6 або 12 вольт. Хоча це не єдина відмінність між молодшою і старшою моделями. Але спочатку поговоримо про конструктивні особливості даної зарядки. Як ми бачимо, вона у нас моноблочна і має клас пиловологозахисту IP65, тобто повністю захищена від потрапляння пилу всередину, і також, в принципі, вона не боїться, якщо на неї ми розільємо водичку. Але все ж таки використовувати зарядний пристрій потрібно в місцях, де немає там надмірної вологи. На передній панелі ми можемо бачити невеличкий дисплей і всього одну кнопку керування. Це вже стандарт для імпульсних зарядних пристроїв, тобто ця зарядка має вбудований мікропроцесор, який думає за вас, і нам достатньо тут обрати просто режим заряду, наприклад, там 6-вольтова або 12-вольтова батарея, ну і також можна обрати тип акумуляторної батареї. В принципі, все. Для фіксації зарядки на якійсь поверхні тут у нас є 4 отвори, за допомогою яких ми можемо її прикрутити. Не дуже швидкий і зручний спосіб, але все ж таки краще, ніж нічого. Дроти для під'єднання до мережі і під'єднання до батареї в нас знаходяться ліворуч і праворуч. Вони дуже надійно тут зафіксовані, в принципі, ніяких зауважень немає. Тут у нас звичайна вилка на 220 вольт, а тут ось такі крокодильчики для під'єднання до клем акумулятора. Вони мають суцільне захисне покриття, відповідно захищені від короткого замикання, якщо ми там доторкнемось одним контактом до іншого або до іншої металевої поверхні. Хоча захист від короткого замикання тут також вбудований і працює на програмному рівні. Місце з'єднання дротів з самою клемою виконано наступним чином. Тобто, як ми бачимо, ось тут дріт зафіксований в тому місці, де є ізоляція, і, до речі, зафіксований не дуже надійно. Я б взяв би ще якісь плоскогубці і трішки тут піджав би це все діло. Сам дріт в нас не прогільзований, нічого, він багатожильний, закручений, але при цьому ми бачимо сліди навіть не пайки, а, можливо, зварювання. Тобто, в принципі, контакт тут надійний. Хоча особисто мені хотілося б бачити, що виробник використовує ось цей елемент, тобто зафіксував дріт в двох місцях, ну і далі ще там припаяв або приварив сам вже дріт безпосередньо до зажиму. Тут ми бачимо, що у нас фіксація лише в одному місці, ну, відповідно, це менш надійно. Хоча можна, в принципі, трішки переробити як для себе і зробити вже супер якісно. Модель 1204 може працювати як з стандартними акумуляторами, так і з гелевими і AGM. Ємність батареї не має перевищувати 120 Ах. Споживач на власний розсуд може обрати декілька режимів зарядки. Наприклад, повільний режим з струмом 0,8 А, стандартний режим з струмом 3,8 А і також є зимовий режим. В зимовому режимі в нас, в принципі, струм може бути будь-який, але при цьому і збільшується напруга. Тобто цей режим потрібен для того, щоб заряджати акумулятори при сильному холоді, зазвичай при температурі нижче, ніж мінус 18, мінус 20. Мова не йде про те, що акумулятор повністю замерз і його потрібно розморозити таким чином. Мова йде про те, що батарея в нормальному стані, просто на вулиці холодно, і ми хочемо його зарядити при низькій температурі зовнішнього середовища. Для режиму 6 вольт доступний лише струм 0,8 А. Таким чином, на перший погляд може здатися, що молодша модель має такий самий функціонал, як і старша модель, працює так само і відрізняється тільки меншим зарядним струмом. Але насправді тут є ще одна відмінність. Ця зарядка заряджає акумулятор всього-навсього в 5 етапів, в той час як старша модель має 8 етапів зарядки. Етапи зарядки тут наступні. Спочатку, звісно, діагностика, адже це інтелектуальний імпульсний зарядний пристрій, і він сканує акумулятор для того, щоб обрати необхідну програму для заряджання, необхідні параметри. Далі йде імпульсний режим, режим відновлення, не плутати з десульфатацією, потім наступає режим основної зарядки, далі фінальна зарядка і п'ятий етап – це етап підтримки акумулятора в зарядженому стані. Тобто, якщо акумулятор після зарядки простоїть там декілька тижнів, зарядний пристрій буде підтримувати 100% рівень заряду в вашій батареї. Тобто режиму десульфатації в молодшій моделі немає. І якщо ви шукаєте зарядний пристрій, який може не тільки заряджати акумулятор, а й лікувати його, я радив би звернути увагу на старшу модель 1208. У використанні цей зарядний пристрій дуже простий і інтуїтивно зрозумілий. В принципі, тут є певний захист і певні підказки, які спрощують використання. Наприклад, якщо ми там неправильно під'єднали клеми або під'єднали лише одну клему, чи на іншій клемі поганий контакт, в нас дисплей буде блимати і знизу з'явиться така іконка, що клеми не під'єднано. Після того, як ми під'єднаємо клеми, ми одразу побачимо напругу нашої батареї. Якщо ми там випадково якось переплутаємо клеми місцями, нічого страшного не вийде, тут є певний захист, у нас просто знову ж таки буде блимати маленька іконка, яка нам стрілочкою показує, що клеми потрібно поміняти місцями. Ми міняємо клеми місцями, знову ж таки бачимо напругу нашої батареї і за допомогою цієї кнопки можемо обрати необхідний нам режим.
Зарядка розумна, тому вона одразу вже зрозуміла, що ми під'єднали її до батареї з напругою 12 вольт, і далі ми можемо обрати або повільний режим, і одразу бачимо, коли ми обираємо повільний режим, що струм заряду буде 0,8 А. Далі зарядка починає процес заряджання і показує нам напругу, якою буде заряджати акумулятор на даному етапі. Ми також можемо обрати стандартний режим з струмом 3,8 А, і знову ж таки ми тут бачимо напругу, яку зараз отримує акумулятор. Ну і сніжинка – це зимовий режим, який ми обираємо, якщо на вулиці дуже холодно і нам потрібно компенсувати напругу. Як ми бачимо, тут напруга більша, ніж в стандартному режимі. Отже, AUTO WELLE AW05-1204 – це дуже простий, надійний і якісний зарядний пристрій, за допомогою якого можна зарядити майже будь-яку 12 або 6 вольтову батарею. Так, виробник каже, що максимальна ємність має бути не більше 120 А, але особисто я рекомендував би зарядні пристрої з струмом до 4 А для батарей ємністю 60, 70, 80 Ах. 120 амперну батарею такий зарядний пристрій буде заряджати дуже довго. А от для підзарядки такої батареї він також підійде. Але якщо вам потрібна зарядка не тільки для того, щоб заряджати акумулятор, а й для того, щоб його лікувати, я радив би звернути увагу на більш потужну старшу модель. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!